Не хвилюйтесь! Я пом'якшу падіння за допомогою води! Роз'єднуємось! У верхньому світі Ого! усе, про що ти мрієш, можна створити! Вони збудували це. Так, переважно! Ола! Ця вівця жодного твого слова не шарить. Не втручайся. Життя було кльове. Доки одного дня. Вау, крисало! Ми не натрапили на незер. Місце без краплі радості чи креативу. Ти що ти малюєш? О! Якщо вони виграють, в цей прекрасний світ і все живе в ньому згине. Тобто прощавай, брат. Ні, це не так. Не дивись на неї. Це так. Мусимо врятувати цей світ. І креативність, ключ до виживання. І що далі? Елітри, що в літах. Бувай! Ці штуки справні на 100%. Люблю свиненку. О, божечки, мені дуже шкода. Цей світ божевільний. Я готова. Ой! Мій суперник курка. Рокей на курці. О, ні, знов когось било! О Боже, господи, От лишенько! з вами все гаразд. Що у вас з головою?